Вікенд нової української музики.
Репер OTOY видав альбом «Вісім роздумів» і просто зараз завітає до нас в студію, щоб презентувати цю роботу. Я гадаю, що після нашої розмови у вас виникнуть не лише додаткові роздуми, а і життєві висновки. OTOY, привіт!
Привіт, привіт, радий чутися знову.
Отже, ти видав альбом «Вісім роздумів». Що це? Розкажи, як, як і до чого.
Ми недавно на одному подкасті намагалися сформулювати, що таке взагалі моя творчість, і конкретно цей альбом, і це така продовження публічної такої м- терапії. Ось, а окрім того, цей альбом – це твій такий друг, якого тобі не вистачало. Знаєш, друг, який так сідає біля тебе, каже, окей, що тебе болить, мене приблизно так само болить, розповідає, які в нього проблеми, і ти дуже сильно відчуваєш, що ті проблеми перегукуються.
Крутий термін – публічна терапія. Ось, ось чим ти займаєшся. Слухай, ти згадував, що цей альбом перший, в якому ти не орієнтувався на лайки.
Так.
Це твоя розкіш завдяки команді і, і великій аудиторії? І чи мог, міг би ти собі таке дозволити, скажімо так, на початку своєї творчості?
Я не можу стверджувати, що в мене супервелика аудиторія. Об'єктивно, вона, ну, середнього рівня, <laughs> так? Артист середнього класу, назвемо це так. Ось, я думаю, що, безумовно, є велика заслуга команди, тому що ми це робимо разом в контексті саме піару, просування, дистрибуції. Проте, коли ми говоримо про творчість, про а, треки, про звучання, то я вже неодноразово казав, що це все лежить на мені як відповідальність, і я, напевно, зміг би дозволити. Просто от конкретно так я собі відчув конкретний момент часу зараз, знаєш, на цьому етапі. Якби я відчув себе так на початку, напевно, так само би написав.
Зараз OTOY – це інді-артист чи вже частина такого великого шоу-бізнесового процесу?
Якщо спостерігати за кількістю інтеграцій, за тим, з ким співпраці є вже, з ким співпраці плануються, які масштаби цього всього, то я думаю, це вже ближче до, напевно, такого шоу-бізнесового рівня, аніж інді-артист. Хоча, а що таке інді-артист? Де ця межа? Мені здається, що, от, наприклад, «Один в каное» – це інді-артист, чи це вже шоу-бізнес, чи це взагалі альтернатива? Надто тонка грань.
Коли ти до нас приходив вперше, ти говорив, що ти не репер.
Так. Так.
Чи важливо для тебе зараз, як тебе ідентифікують і як ти сам себе позиціонуєш?
Абсолютно неважливо, як мене ідентифікують, бо сприйняття кожної людини, воно індивідуальне, воно суб'єктивне, і воно може часто навіть не перегукуватися з моїм, і в цьому немає проблеми. Скільки людей, стільки думок, стільки позицій. А єдине, що мене турбує, це щоб люди мене за дурника не сприймали. От, не хотілося б бути дурником. А, і е, затичкою. Хочеться бути для скрипки смичком, <laughs> як я в одному з треків казав. Коротше, якщо ми говоримо про позиціонування, я є я.
Буквально такий, який я є в повсякденних діалогах, такий, який є поза ефіром, от коли ми з тобою розмовляли перед цим і розмовлятимемо після, коли бачуся з матір'ю, з друзями, все, що мене болить, я висловлюю у творчості абсолютно так само. І навпаки. Немає ніякого образу, немає ніякого накрученого якогось вайбу цього.
Слухай, на новому альбомі ми помітили, що значно менше стало explicit контенту, е, ну, ніж в попередньому альбомі.
Так. Так.
Це свідоме твоє рішення, чи ти, можливо, зазнав такого впливу аудиторії, друзів, рідних?
Угу. Ем, рішення абсолютно несвідоме. Я ніколи не цураюся матюків, на жаль, чи на щастя, коли мені хочеться матюкнутися. І, безумовно, в альбомі воно теж частково присутнє. Просто тут ситуація в тому, що емоція, з якою я писав, суттєво відрізняється від емоції попереднього альбому «Темна музика. Частина два», наприклад, або частина один. Там емоція, вона значно більш темна. Знову ж таки, вона значно більш агресивна. Тут я такий, знаєш, прийняв все. Зараз я проживаю етап прийняття, етап планування майбутнього, де я розумію, що мені потрібно зробити, щоб дотягнути до завтра, що потрібно мені зробити, щоб мої друзі, хлопці з бригади моєї, якою я працюю, щоб вони дотягнули до завтра. Що там? І це вже історія, де злість, агресія місця не має бути. Я хочу злість, злості, ну, є куди її виливати, благо.
Окрім восьми роздумів, додаймо ще декілька про тебе особисто.
Угу.
От як ти змінився з моменту виходу твого першого альбому «Світ», на якому був трек Street Fighter, і от до зараз?
Угу. Слухай, ну це абсолютно інший персонаж вже. А, якщо ми говоримо, чи змінилося щось, змінилося все. Ну, мені здається, найважливішим фактором в цьому всьому є, на жаль, війна. Вона змінює всіх докорінно. На жаль, ті, кого не змінює, ну, це часто якісь такі е, ватні люди, які стоять е, осторонь, і я їх не вважаю людьми навіть. А людина, яка насправді асоціює себе з війною в Україні сьогодні, яка є до неї дотичною, а варіанти два, знову ж таки, ти або для сил оборони, або ти в силах оборони. І в контексті цього ти дуже сильно змінюєшся. Якщо говорити, як змінився я, дуже, дуже проста відповідь, я подорослішав. Я заспокоївся, я, напевно, зрозумів кінцево, чого я бажаю. І е, якщо говорити конкретно про цей альбом, ну, я покохав, це дуже важливо. Це великі зміни, які мають зараз на мене вплив як у творчості, так і поведінці.
І це чудово, приємно чути.
І мені теж. І відчувати, як приємно.
Так, і, і ти навіть про це згадував в спільному треці із Ярімою.
Так, точно, точно, було таке.
Саме про те. Слухай, взагалі, от якщо повернутися до тих часів, по самий початок твого, твого кар'єрного зростання, чи є щось, за чим ти сумуєш, але його вже не повернути?
Так, велика кількість українських діячів, велика кількість українських талантів, які втрачені, на жаль, у своїй ситуації і У своїй позиції прийнятій поїхати за кордон і почати жити там нове життя. Це те, за чим я сумую дуже сильно в розрізі взагалі суспільства нашого, в розрізі нашої культури. Бо ем, якби ці люди, напевно, залишалися частиною цієї великої сім'ї під назвою Україна, ми б могли робити ще масштабніші штуки, ніж робимо ми разом. На жаль, ці люди вибрали інший шлях. І я найбільше сумую стосовно саме цього. А окрім того, за ті втрачені життя, які м, насправді в кожного з нас серед друзів, серед близьких, серед родини, серед коханих є. А це мій найбільший сум. Якщо говорити стосовно власних здобутків, чи змінив би я щось, чи хотів би я кудись повернутися? Ні. Благо, маю величезне щастя почувати себе щасливим у тому, що маю, і йти тим шляхом, який є, і він мені приносить задоволення. Тому ні, не хотілося б відкатити.
Якщо говорити про твій альбом як про глобальний продукт, чи вважаєш ти, що він має потенціал бути не лише локальним продуктом?
Ні, не вважаю. Він точно не має такого потенціалу, тому що думки, які там озвучені, вони суттєво резонують лише дуже конкретному полю слухачів. Конкретно свідомому українцю, якщо коротко. Цей свідомий українець проживає здебільшого абсолютно такі ж емоції, які описані у цьому альбомі. Якщо ти хоча б десь трішки стоїш осторонь, якщо ти шукаєш просто кач, якщо ти шукаєш а, якусь а, наївну романтику інфантильну, то тут цього всього немає. І це все не про глобальність, це про глибину. Глобальність буде у наступному релізі.
Про який ми ще поговоримо. Слухай, до нас приходили творчі, і у них багато англомовних пісень, і вони виступали на Євробаченні, і мало б це привести аудиторію європейську до них, але цього глобального прориву не відбулося.
Обов'язково. Так.
Як ти гадаєш, чи якими ти бачиш перспективу українського репу на світовій сцені, чи взагалі може український реп знайти своє місце там, чи це більше музика для внутрішнього слухача?
Слухай, я думаю, що, безумовно, якщо буде присутня і англійська мова, і українська мова у творах, ну, точно знайде. Якщо лише українська, це буде складніший, довший шлях, але як мінімум нас можуть почати любити так, як люблять латинську музику або африканську музику, хоча б за рахунок якогось виділеного звучання, яке може ідентифікуватися. В Україні, на жаль, такого звучання станом на зараз немає. Ми маємо посили, ми маємо сенси, і це наше найважливіше. Якщо ці сенси і посили будуть розуміти за кордоном, то так, ми маємо великі шанси. І я би хотів долучитися до цього, я точно планую долучатися до цього. Якщо ми говоримо про творчих, якщо ми говоримо про артистів, які намагаються рости на європейську сцену, важливо розуміти, що поза музикою має бути величезний потік усього. Ти маєш бути цікавим як на сцені, так і поза нею. Якщо ти не закриваєш хоча б трішки якийсь з цих шлюзів, то, на жаль, ти не закриваєш повністю весь попит. Сьогодні артист – це разноробочий, назвемо це так. В Україні, в Америці, в Європі, будь-де. Ти маєш вміти робити все, ти маєш бути цікавим усюди. На ютуб-шоу, в інтерв'ю, у своїх висловах, у своїй позиції. Ти маєш вести за собою людей, ти маєш бути лідером. Якщо ти лідер, ну, тебе чекає успіх.
Ми підійшли до найкульмінаційнішого моменту нашої розмови.
Окей.
Тому що, дивися, в пісні «десять причин» ти згадав про пса, який тримає район, і я пропоную написати пісню про те, на чому або на кому мають триматися райони, бо нам потрібні нові герої.
Так, так. Давай.
Як? І, ні, не герої, давай, авторитети.
Авторитети, клас, клас.
Зустрічайте, друзі, у вікенді нової музики OTOY та Ксенія Івась.
Let's go. Окей. Значить, кого ти побачиш, як глянеш у дзеркало, зморщену морду чи посмішку знов, скинутий дім свій з неба лелекою, змучений сильно від щирих розмов. Було б прекрасно подалі десь сісти, там степ, щоб навколо тихенько, щоб все, відкрити нотатки, новесеньку пісню вам вилити в вуха, OTOY про те, десь якось з таким почуттям я писав, то вісімку треків, що зараз альбом. Я там не OTOY, я там В'ячеслав, як говорю, так пишу болючим рядком. Із вікон і телеків, з тачок темнесеньких досі волає для всіх пес Патрон. Може, вже якось заміним гарнесенько на когось нового, хто візьме район.
Вулицям потрібен новий герой, Ксеня з укулеле, з вусами OTOY.
Угу.
Вулицям потрібен новий герой, Ксеня з укулеле.
І з вусами OTOY. Клас.
Ха-ха, це ти дав! От це було. Дякую тобі за е, ось все і все.
За оте, оце.
Оте, OTOY.
<laughs> Дякую велике, що запросили. Я дуже радий завжди до вас приходити. Привіт, мене звати Слава, а я вам можу бути відомий як OTOY. Я запрошую вас усіх підписуватися на YouTube канал Променя, тому що там дуже багато цікавих інтерв'ю, і моє інтерв'ю, і інших артистів, і може навіть не артистів. Так що якщо буде час і бажання, побачимося на YouTube Променя.